Наші. Святий, посіти і зціли немощі наші, імені Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу,
але щедрот Пресвятого Серця Твого. Будьмо уважні. Мир всім. Премудрість, будьмо уважні.
Вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи,
Хваліте у твердині сили Його.
Всяке дихання.